Тільки недавно до мене дійшла думка, що для ймовірно успішного підняття рейтингів проєктів автори як то манги і аніме використовують турнірні арки, ігри на виживання і тому подібне. Деякі повністю на цьому побудовані, деякі тільки на арк або й більше. В деяких ціну має сила, в деяких розум. Хоча що я настільки заглибився, по суті більшість історій сьоненів — це свого роду турнірні арки, тільки довші і місце проведення побільше. Не так давно я виклав огляд на мангу «Пожиратель брехні», де назвав її шедевром. При такій думці я і досі залишаюсь. Дізнався, що остання глава «Гра друзів» вже на підході, тому вирішив прочитати менш відому мангу про азартні ігри, яка, виходить, також вплинула й на гру друзів «Гра брехунів». Ви, напевно, ніколи не чули про цей тайтл від Кайтані Шінобу, як і його інші роботи, до прикладу, «На виліт». Кайтані має специфічний стиль малюнку, що багатьох відлякує, а деяких приваблює. Так, манга не нова, аж 2005 року. Я прокоментував цей стиль як комплексний і пустий. Збережені основні характеристики лиця з мінімальними тінями та штрихованими лініями. При тому манга містить велику кількість пустих фреймів. Що найбільш може здивувати, це непропорційність в деяких місцях шиї і рук. Респект One Piece. Хоча скоріше це стиль такий, бо з іншими частинами тіла таких дефектів я по манзі на здивування не помітив. Але найбільше диво — це кольорові арти, волосся міняється під настрій автора. Сама історія має адаптацію у вигляді дорами, проте й сьогодні про оригінал. Головна героїня, напевно, найчесніша людина серед манг Канзакі Нао. На першій сторінці нам це і показують, коли, знайшовши 100 єн, Канзакі відносить їх до поліції. Вона давно знає, що про неї відзиваються як наївне дівчисько і таке подібне, але навіть попри це вона залишається вірна своїй чесності. Одного дня до Канзакі приходить невідома коробка. Розкривши, вона бачить дивовижну сцену – 100 тисяч єн і записку з вітаннями. Відкривши коробку, Нао, хоче цього чи ні, вступає як учасник в гру брехунів. Перший раунд вже почався. Нао неочікувано отримує суперника також з 100 тисячма єнами. Правила прості, потрібно вкрасти чужі гроші і намагатись залишити свої. Так як в кінці раунда відправник компанія Тіл забере позичені 100 тисяч будь-яким способом назад і залишить учасникам тільки награбоване. Канзакі почала жити зі страхом перед борговою ямою, чи це афера, чи невдалий жарт. В таких випадках хтось б звернувся до родичів, у нас залишився тільки хворий батько. Друзі прийняли слова Нао за жарт. Адвокат сказав, що тут безсильні, ніхто не наніс фізичну або ж матеріальну шкоду дівчині, а тільки дали кошти на зберігання. І по словам адвоката, якщо Нао віддасть кошти поліції, то в кінці раунду вона не зможе відшкодувати 100 тисяч єн та знайде великі неприємності на своє життя. Єдине рішення – сховати кошти і через місяць віддати, як цього й бажають правила. Тут і в гру вступають суперник цього раунду для Нао, її в минулому учитель Фудзісава. Канзакі пам'ятала про пана Фудзісаву як улюбленого сердечного вчителя, який також вплинув на добрі вчинки Нао. Під час зустрічі учитель розповів Нао, що не так все просто, наче організація Тіл – це Аферисти, що не тільки в таємниці вкрадуть гроші, а ще й захочуть їх на відшкодування в кінці раунда. Тому Фудзісава запропонував взяти суму Канзакі і поставити на депозит до кінця місяця, по закінченню якого вона зможе в безпеці повернути кошти і навіть трішки заробити. Дівчина, звичайно, погодилась, вдихнула з полегшенням і була повністю пошита в дурні. Канзакі звернулась до адвоката з порадою, він тільки міг сказати, що для такого важкого випадку допоможе сила одного геніального шахрая, який випускається на днях з тюрми через приведення до банкротства однієї із компаній. Наш другий головний герой Сін'їті Акіяма. Після декількох спроб Акіяма допомагає Нао за невелику суму, а згодом продовжить участь як заміна одного з учасників. Ось такий початок. До чого я це все розповів? Тільки в першому раунді, але автор вже встановив деякі тези або ж головну думку його твору «Гра брехунів». Канзакі Нао до тупості наївна, настільки добре, що будь-яка брехня для неї реальність, через що вона отримала величезний хейт від читателів впродовж цілої історії. Не випадково я розповів вам міні-історію учителя Фудзісави. Він також колись ставився до цього світу з добротою та посмішкою, але після одного випадку, де його опрокинув світ, він перестав вірити людям та підставив нашу Канзакі. Але навіть після такого випадку Канзакі не тримала на нього обіди. Вона віддала всі свої кошти, Акіяма також погодився, і вони віддали всю суму, щоб спасти учителя Фудзісаву. Так переможців і заставили продовжити гру. Хочуть вони цього чи ні. Найбільше, що мені сподобалось, а деяким не дуже, те, що сама гра забороняє фізично шкодити іншим гравцям. Так як суть гри ще від початку знайти найхитрішу людину, яка отримає можливість працювати на компанію Тіл, тут місця для бійок не було. Але цією ж забороною не раз зловживали, виводячи когось на емоції або підставляючи на удар. Ну і наступне — це не гра на виживання. Основна задумка компанії Тіл в тому, що кошти, які переходять до переможця або переможців раунду, це по суті сума рівна боргу, розділена між програвшими. Тому виходить так, що Тіл особисто нічого не втрачає, окрім витратів на організацію раундів. Проте все це анулюється або штрафами, або деякими раундами, де нічия між гравцями призводить до виграшу Тіл. Так тут смертей немає, але є щось погірше. Так як борги учасників на пізніх раундах перевалює за адекватну, яку людина може погасити за все життя, Тіл отримує кошти будь-яким способом, навіть гірше смерті. Тому учасники якомога сильніше намагаються уникнути цієї участі. Це не спойлер, він розкривається десь на 20-х главах. Основною ціллю Акіями це не виграти весь турнір гри брехунів, а зібрати якомога більше коштів, щоб погасити борг між програвшими і взяти всі борги на себе. А так як просто не існує методу заставити Акіяму повернути таку колосальну суму, Тіл просто дійде до свого краху, не в змозі нашкодити нікому, крім Акіями. Звичайно, Акіяма погодився на угоду Нао не тільки заради грошової вигоди, але й по причині, що Нао схожа на його матір, яку дорога доброзичливості привела до фатального кінця. Навіть попри те, що турнір містить раунд голосування меншинства або бої один на один в додаткових раундах, гра брехунів — це повністю командна гра, при тому компанія Тіл зробила все так, щоб кожен гравець був цінний і мав можливість як обманювати, так і бути обманутим. Так як в більшості ігор немає слова команда, вся довіра тримається на доброму слові та допоміжних засобах, і як угоди, внески і так далі. В деяких іграх це буквальна виписка чеку, в деяких це монети, гравця, які перетворюються на кошти, якщо він виграє. І тут на сцену виходить найхитріший ворог Акіями Нао і мишей Норіхіко Йокоя. Йокоя повністю відрізняється від інших учасників, його не хвилює ні заробіток коштів, ні їх втрата. Йокоя з багатої сім'ї, так настільки багатої, що може без проблем закрити борги більшості учасників. Норіхіко має свої причини перебувати у грі, у якої домінуюче ставлення до людей є тільки ті, хто керує, і тими, ким керують. Через посилене навчання з малих років батько навчив Йокою основним законам та правилам обману людини. Тому цілями Йокої доказати самому собі, що він готовий влитися в круг спілкування багачів, ну й доказати це батькові. Попри те, Йокоя також хоче захопити побільшу суму, щоб отримати похвалу від батька, але це він, звичайно, не признає. Також наш безбровий не признає це віру Нао в те, що кожного можна врятувати. Після одної програної гри головна ціль Йокої зробити ніщівну поразку шахраю та дівчині, щоб задовільнитись їхніми стражданнями. Тепер можна і сказати, за що я хвалю автора, це за розкриття головної героїні. Як я вже казав, більшість хейту в бік цієї історії як ніяк йшов через Канзакі Нао. На початку сюжету вона не виділялась високим інтелектом і занадто наївна, так також я вважав. Протягом сюжету вона, звичайно, наростила броню, але найголовніше, дякую велике автору, за що її хвалю, це за її наполегливість. Попри те, як її обманювали і кидали, як вона неодноразово знаходилась на межі програшу з великим боргом, як її уникали, вона все одно бажає врятувати всіх, абсолютно погасити борг кожного. Мої оплески. Спочатку я також думав, що автор просто її виділяє з натовпу, коли керівники тіл називали її найсильнішим гравцем, так навіть найсильнішим порівнюючи з Йокою та Акіямою. Як я вже казав, більшість ігор є командні, тому перед гравцями постав важкий вибір, кого підтримувати: Йокою, хитрий з високим інтелектом, але ставиться без жалю та зверхньо до своїх підлеглих. Він головний команді і всі роблять те, що він скаже, або Нао, яку всі бачать по-дитячому наївною. Притому залучила так багато гравців, в тому числі Акіяму, і зробить все, щоб тебе врятувати. Ви розумієте, хоч Йокой і розумніший, Канзакі управляє серцями людей, виблаговуючи їхньої підтримки. Йокоя, сам того не розуміючи, піддався атаці, коли Нао згадала безбровому про його батька. Страшний ворог, плюс вона ще й як учиться на помилках. В цілому автор вміє робити загадки та дивакуваті способи їх розв'язання, прописувати відношення між персонажами, союзи, обман і так далі. Правда, для мене не вистачало розкриття другорядних персонажів у вигляді флешбеків. Хочу вас проінформувати, що по цій манзі, окрім дорами, я також раджу прочитати приквел до головного сюжету у вигляді міні-історії, де розповідається про студентські будні Акіями. Ну і щодо фінальної гри, думки читателів розділились на вау і не дуже вау. Зачаток арки був цікавий, почався буквально аукціон, де потрібно було зібрати свою команду для фінальної гри. Якщо я не помиляюсь, в грі друзів щось є подібне. І на диво, щоб реалізувати свій план, Йокоя взяв собі в команду Канзакі Нао, розділивши її долю в грі з Акіямою. Йокоя заруїнив гру в своїй команді, Нао програла і змусив об'єднати залишені команди проти команди Акіями. Але наш шахрай мав зовсім інші цілі. Тому Поразка в цій грі була за його планом. Під час цієї гри він налаштував дві залишені команди один проти одного, настільки, що зміг обдурити не тільки Йокою, але й компанію Тіл. Діло в тому, що гра буквально зайшла у патову ситуацію. В останньому раунді на 1 хп з двох боків команди робили безкінечну нічию раз за разом, скільки б раундів не пройшло. Хоч Йокоя і був злий до нестями, сама думка, щоб знищити компанію Тіл, сподобалась йому більше. Тому гравці запаслися їдою і почали бунт в грі, яка не закінчувалась. Звичайно, після деякого часу Тіл не змогла все це продовжувати і відмінила гру. Всю гру. Кошти, які забирали або надали гравцям минулих раундів, були скасовані. Тому можна сказати, Нао, а тим більше Акіяма зміг врятувати всіх. Суть проведення – відтворити події одноіменної книги. Головний керівник розповів, що в одній тоталітарній країні були жорстокі закони, включені й на літературу. Проте знайшовся автор, який опублікував свою роботу про турнір, в точності з грою, де були наші герої. Проте в сюжеті книги він також клав бунтарський підтекст. Книга отримала таку популярність і підняла дух опору в суспільстві, від чого влада заборонила останній том книги. Компанія Тіл вирішила в точності спроектувати гру, щоб побачити результат, але результат, як ви розумієте, здивував всіх. Якщо не вважати про суть проведення гри брехунів, кінцівка манги наступна. Учасники гри погодились, що всі події, які були записані, будуть опубліковані на інтернет-просторі, за умови, що гравці залишаються анонімними. Відео вийшло і почало набирати великі перегляди, але згодом було заблоковано, як всі згадки про неї. Після чого ми бачимо Акіяму і його слова Нао. Темрява проникла куди глибше, ніж ми представляли. Кінець. В один час кінцівка різка, наче дії персонажів на цьому не закінчуються, але в той самий час я погляну, як вони змінились через декілька років. Якщо вас цікавить, до якого підсумку дійшли відношення відомого шахрая Акіями і доброї студентки Нао після численних перешкод і взаємної допомоги та довіри до ніякого. Ну, насправді не так. Під час сюжету автор ні разу не навів спроби додати у свою історію романтичної лінії між цими двома, і в кінці кінців вони залишились тільки друзями. Напевно, схожість Нао на матір Акіями зробила деякий бар'єр між ними, а Нао під тиском таких подій і не могла думати про щось окрім гри. Ось так і пройшли 200 глав. В загальному манга чудова, принаймні варто дати їй шанс. Ще й таким незвичайним посилом. Акіяма, Нао і Йокої круті по-своєму. Оцінка 8 з 10. А що ви думаєте про мангу? Ставте лайки, пишіть коментарі, а з вами був 66xCry і бувайте.